Абсолют. Ми з тобою енергетичні сутності у тимчасовій та вічній присутності. Різниця полюсів, як розвиток і деградація. Розвивайся постійно, не жди на овації. Не речі турбують людей, а думки про речі. Не існує від себе самого втечі, існує рух до абсолюту. Вибирай воду чисту, оминай мутну. По тихій болоті водиці іде молода олениця, вона відбилась від стада, і світять їй зір міріади, і кожен вечір на неї приходять дивитися люди, і кожен дивується, як же сама вона далі буде. Одного дня, о диво, за нею двійко маленьких, вона не одна, вона тепер ненька. І буде мирним небо. Диявол має владу смерті, і він воліє усе стерти. Він заздрить і красі, і миру, бажання його тьма незрима, і він вселяє ці бажання у тих, хто уникають запитання, для чого в світі ти живеш, у вічність всі багатства забереш, і що по собі ти полишиш, що міль не з'їсть, оточуть миші, і пам'ять по собі, чи хочеш ти таку, що ти затіяв дику цю війну. Не чути співу птаха, дрони, дрони, ти тратиш гроші і на бомби, і на патрони, і ти вбиваєш і дорослих, і дітей. Ти думаєш, тебе чекає мавзолей? Ні, Путіне, горіти тобі в пеклі, слуга диявола запеклий, тобі і вбивцям, яких ти послав, лиш думка є одна ясна, хто сіє смерть, пожне сторицею, Москву чекає гірше, ніж мою столицю. Затягнеться колись і України ця глибока рана, і буде мирним небо, наче небо Індіани.
Не знають нічого тара, гороскоп, ані лінії долонь, ані стоп. Що буде, що стане, хиткі усі плани, ключем є енергія лиш жива, що живить нас від першого джерела. Четвертий рік. Паралельна реальність. На жаль, фізична не віртуальність, багатомільйонне війни обличчя, десятки до болю близько вивчені, масштаби найбільші з часів другої, переговори ідуть по енному кругу, і по колу пекельна карусель приносить звісткою нових смертей, і знову втрачаємо кращих із кращих. Руки досі тиснуть кремлівським пропащим, ще тліє надія на дипломатію з диктатором Пу, другом Каддафі. Яка гравітація функція? У мене для колібрі фуксія, сонях поверхом нижче, далі від землі час іде швидше. Я цілий день слухаю клавин їде дах після моїх замін вчителів в американській школі. Вранці читала про польський крах у вмінні збивати російські дрони. Можна знову вернутись в IT чи почать вишивати котиків гладдю, щоб на хвилинку забути, скільки життів забрали рашистські гади. Насип розмеленого гвоздику в чай і простір у груди вільно вдихай. До третіх півнів ранніх залиш напій у спальній. Торкнися раю через фібри мирту, що точать аромат, як ангели молитву. Поринь думками у безмежний простір, поки будильник не задзвонить знов о 6:00.
Ти моя предивна дивовижа, мати-годувальниця усіх моїх колібрі, знов приманює малих твоя солодка тиша і твої тичинки пурпурово-срібні, фуксії, ти розкіш мироцвітів, ти моя предивна дивовижа, казка для малесеньких колібрі, все найкраще в світ приходить в тиші. Чим більше темряви назовні, тим більш внутрі ти мусиш мати світла, і чим сильнішими стають пориви вітру, міцнішим має бути стержень. Якщо давно ти за собою стежиш, від тебе, що залежить, ти зробила, у цьому є твоя велика сила, а далі будь тому, що має бути, і ми станем тінню предків призабутих. Я знаю, що ці вірші інші, вони сакрально персональні. Якщо не стане досвід гіршим, то вийду раннім раночком зі спальні, і я візьму старенький свій наплічник, який давно мені не личить, і знов поїду в темряву густу. Я знатиму, що я іще росту, навчаючись, навчаюсь і приношу користь. Цей ранок ще одна турбіни лопасть, пройти через імлу і вийти з неї, як Сіріус на світанковім небі. Гуси на бейсбольному полі зривають травичку поволі. На сусідньому, навпаки, бейсбол грають американські юнаки. Неподалік бейсболістів білка стрибки виконує стрімко, усі зайняті справами вранці, доріжкою ходять індуси, китайці, на пробіжці переважно білі, королі баскетболу, чорношкірі, кожен зайнятий ділом, лиш в Україні життя дорослих дітей котрий рік під прицілом.
Океан. Незалежно від історичних контекстів, мені байдуже до пітерських протестів, і неважливо, який у них за рахунком Путін, вони чужі мені й давно забуті. У своєму домі українець пан, на місці ж РФ має бути океан. І я вже бачила це лебедине озеро в ящику, коли вожді великі ішли до пращурів. Океану Ельзи мені ближчі лелеки, не сформував характер Нерона Сенека. Я сьогодні зустріла Дану. Якби не було війни, ми мали б співать осанну. Працюємо ми з дітьми. Я вчитель на заміні, а ти професор Пурдю. Наші батьківщини вільні, я з України, ти з Ізраїлю. Куди вертатись? Додому, де мама і мама, і брат. Я вірю твоєму слову, я вірю, не буде страт. Я так бережу цих діток, вони для мене все. Війна, скінчися швидше, літак хай додому несе те, що найдорожче, те, що маю я, що не купить за гроші, це моя сім'я. Я хочу в Україну, країну прекрасних людей. Я кажу доньці і сину, це місце для ваших ідей, це місце правди і віри, це місце нуля й одиниці, це місце страшної офіри, це місце прекраснолицих. Поки не розберешся в собі, будеш в конфлікті з собою, з ними, з нами, поки ти на землі, землю топтати ногами, поки ти на землі, бути тому, що бути, образи, образи й провини старі варто тобі забути. Це все уроки, вказівники, досі не вмієш читати. Любові і природності тебе учила мати, тата абстракціям і верхньому рівню логіки. Знаходь схожі функції відносин, цікаві пороги. Ти будеш там, де мусиш, ти будеш, де кличе голос, перешкоди розірвеш, розкосиш, ти також той іще колос.
Ти не уявляєш, як смердять гроші. Це найгірше, що з людьми сталося. Одні втопились у розкоші, якщо серце ниц обірвалося. Можна говорити різними мовами, і буде верблюду легше крізь вушко голки. Неможливо знайти потрібне слово, і логос таким без толку, такі в повній ізоляції, в небезпечній такій безпеці. Немає зв'язку по рації, як між південними і північними корейцями. Ти не уявляєш, як смердять гроші, як людину вони розкладають. Є люди цього світу і є Божі, які у цім світі страждають. Є один дім, це вічність, ніхто його не минув. У клопоті сьогодення, можливо, ти це забув. Ким би не був, ти міг це вже чути. Кінець один на всіх, як кінець року, як сніг. День подяки. Про осінь за океаном історію вам розповім. Не всі заживили тут рани, не кожен звів свій дім. Вони були пуритани й не мали моральних вад. Вони за свободу повстали супроти земних всіх влад. Від англіканців їх втеча на однім замість двох кораблів, запізнілий відплив і шторми північніше цілі привів. Назвали поселення Плімут, як порт, звідки відпливли, потрапили з Плімута в Плімут, Нью-Йорку земель не знайшли. Массачусетс замість Вірджинії, німа й крижана зима. У листопаді 1620-го інієм Мейфлавер покрила імла. Потрапили в скруту і голод чоловіки, жінки, діти ніжні, від лихоманки і холоду, без сили чай з м'яти і пижма. Є облямівка у кожної хмари сірої, вірджинський клуб ця земля не належала, від чорної смуги до смуги білої, хто шукав свободи, свободу одержав. Вижив лиш кожен другий, зберігши обличчя людське. Винні у канібалізмі джеймстаунці, пілігрими ж не йшли на таке. Джеймстаунців мета золото, пошук економічних вигод, у пілігримів мета чесна праця подалі від королівських незгод.
Їх знайшов Потуксет Скванто після викрадення колоністами. Він жив у Європі немарно, навчився говорити англійською. Коли він дістався Америки, не лишилось рідних поселень, не допомогла племенам езотерика супроти страшних епідемій. Став порятунком Скванто індіанець, дипломатом та вчителем для перших пілігримів-пуританів, зв'язківцем з корінними жителями. 1961 зібрано урожай з пошаною і Богу, і Скванто, і тутешнім. День подяки від пуританів за життя нове легше. Наче ідейний потлак, прототип Конституції країни, з'явився Мейфлауер Компакт зі згоди громади вільних. Якщо придивитись з одного боку, республіканська модель Нідерландів та філософія Руссо і Лока, з іншого не бракувало талантів. Перші основи демократії, працелюбність і віра у Вишнього, несумісні з автократіями, відповідальні за себе і ближнього. Котосесія. На жовтім листі позолоти єлей ми пішли на пікнік, прихопивши дітей. Під осені останні вайби блюзу ми пекли сосиски і кукурудзу, і по колу стежкою йшло коте, бежево миле, та й таке. Сіамський кіт тут вартує сотень, ні гривень, ні євро, ані злотих, він вартує сотні доларів США. У нього красиве й хутро, і душа, у нього очі топазно-блакитного кольору. Читаєм, що пише у нього на комірі. Я кіт, що гуляє сам по собі. І я нічого не винен тобі, і ти за мене не відповідаєш. Я маю господаря, тепер ти це знаєш. Вуса красиві, хутро густе, як бачиш, без тебе мені файно йде. Я чистий, ситий, більш не запитуй. Сам підходить до мене і до ніг моїх треться. Мабуть, я не перша, кому розбив серце. Це котосила без агресії, на пам'ять лишилась лиш котосесія. І знову по колу пішло коте, бежево миле, та й таке.
Я не святкую Хеллоуін, ні косплей, ні карнавал. Для мене в пам'яті вона він, що пройшли життя перевал. Я не святкую Хеллоуін, вирує зло і так у світі ще. Чи знає монстр та Арлекін, що війна і є та відьмище?